Вітаю, друзі! Сьогодні перше відео присвячене орфоепічним нормам. Для тих людей, хто хоче говорити більш чистішою мовою, культурною мовою або, скажімо, еталонною мовою, я запрошую до перегляду цього відео. Орфоепія – це наука, яка займається нормами вимови. І ця наука особливо вивчається в таких закладах, як театральний інститут, інститут культури. Тобто це ті професії, які пов'язані з публічним виступом. І в сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, що таке африкати. Можливо, для когось це слово зовсім нове, незнайоме. Е, насправді африкати ми використовуємо в українській мові взагалі в дуже багатьох словах ми використовуємо африкати. Е, наприклад, джміль, дзига, цвіркун, чапля. Чи знаєте ви, е, які звукосполучення утворюють африкати в цих словах, які я щойно назвала? Африкати в перекладі з латинської афріко, що в перекладі тру, перетирати. І якщо ми, наприклад, візьмемо якийсь африкат, наприклад, дж, то ми маємо знати, що цей африкат, це звукосполучення, воно складається з двох звуків д і ж. І якщо ми перекладемо тлумачення, яке ми отримали з латинської від слова афріко, тру, перетирати, то ми цих два звуки наче перетираємо в своєму артикуляційному апараті і отримуємо один звук дж. Те саме відбувається у африкаті у звукосполученні дз. Ми маємо два звуки тут – д і з. Але ми не вимовляємо їх диференційно дз. Ми його вимовляємо як один перетертий звук дз. Тобто, коли ми говоримо, наприклад, візьмемо слово дзбан, ми не говоримо дзбан, ми говоримо дзбан. І дуже великою орфоепічною помилкою є вимовляння африкатів диференційно. Ми часто, особливо я, часто це чую на телебаченні і по радіо. Тому ви сьогодні вже знаєте, що африкати в нас вимовляються як один звук. Які в нас є африкати? А, дж, я вже говорила, дз, так само говорила. Є в нас ще африкати ч, ц і щ. Якісь африкати, вони е, Ми чуємо, що вони складаються з двох звуків. А є африкати, які не так ми уловлюємо, так, що там є два звуки. Це, наприклад, такі звуки, як ц і ч. Ц в нас складається з двох звуків т плюс с. І коли ми перетремо, як би так би мовити, ці два звуки, то ми отримуємо ц. І ч. Так само воно складається з двох звуків т і е, ш. І коли ми перетираємо цих два звуки, ми отримуємо ч. Е, я сподіваюся, що я пояснила, що таке африкати, е, що вони вимовляються як один, треба запам'ятати, що вони вимовляються як один звук. І наступне, що треба обов'язково запам'ятати, що африкати вимовляються завжди твердо. Вони мають якесь помірне пом'якшення тільки в тому випадку, коли поряд з цим, з цими звуками стоять, стоїть голосна з групи, з м'якої групи голосних. Тобто це я, ю, і, особливо і. Ну і далі ми перейдемо до практики. Взагалі, я одразу хотіла записати відео е, про звук «щ», африкат «щ», тому що та кількість русизму, яку я чую сьогодні, е, я чую українців, вони говорять начебто українською мовою, все в порядку, але постійно я чую це «що», що, це м'яке «що». Але за е, орфоепічними нормами це є великою помилкою, тому що в українській мові немає «що», то русизм. Українською мовою правильно говорити «що». І як ви чуєте, можливо, цей африкат «щ», він складається з двох звуків «ш» і «ч». І е, я зрозуміла, що мені потрібно записати спочатку відео про ці два звуки, а потім вже записати про африкат «щ». Тому сьогоднішнє відео ми присвячуємо звуку «ч», африкативному звуку, який складає, в свою чергу, африкат «щ». І далі у нас буде практика. Звук Ч. Можливо, ви вже здогадалися, що звук Ч в нас також вимовляється твердо. Немає ніякого Ч. Ч є в російській мові. Хочу пить чай.
Це рус- російська. Хочу випити чаю. Це українська. Тому потрібно, потрібен якийсь час для того, щоб звикнути до цього. Звикнути, е, щоб ваш слух звикнув до цього. Да? Спочатку прийняти цю інформацію, а потім вже через практику прийти до цього. Хочу випити чаю. Ч, ч, не ч. Хочу выпить чай. Ні. Хочу випити чаю. Ч. І далі я пропоную вам е, багато матеріалу. Е, я увесь матеріал текстом напишу е, під відео в коментарях, або е, якщо це відео ви дивитеся на Ютубі, я його напишу внизу в, е, в, у дописі. Так? Отже, практика. Ми починаємо зі слів, в яких ми зустрічаємо звук Ч. Я буду говорити повільно, і у вас буде змога повторювати за мною. Отже, чіп. Зверніть увагу, я кажу не чіп, я формую не, не в передніх зубах ч, а ч, чіп. Одра... Я все одно формую звук ч десь тут посередині. Угу. Чіп, чіп. Зверніть увагу, що губи в мене відриваються від передніх зубів. Це обов'язкова умова хорошої дикції. Тобто у вас тоді з'явиться польотність звуку. Да? Чіп, чад, чан, чар, чаша, чек, чиж. Намагайтеся підштовхнути діафрагмою останній звук ж, чиж, щоб вона була дзвінка. Не чиж, чиж, ш, чиж, чиж. Честь. Так само підштовхуйте діафрагмою, да, для того, щоб вимовити кінцівку. Взагалі кінцівки слів, вони дуже обов'язкові. Честь, чубик, чхати, чудо. Наступна група слів. Читач, чичиркнути, часничок, часточка, чашечка, Червоточина, черевички. Зверніть увагу, що верхня частина тулуба, плечі, шия абсолютно спокійні. Працює тільки діафрагма. Черевички, чоловічок, чумаченько, чужачка, пліч-опліч, сич, бич, харч, ткач. Диференційно вимовляємо Т і К. Ткач, річ, корч, клич, путч, меч, пугач. Далі е, тренування вимови е, у подвоєнні. І це подовжена вимова. Наприклад, передпліччя, суччя, будячча, козаччина. Тобто ми якби зупиняємося трохи на ч, да? Подвійна ч. Піччю, білоччин, чий? Білоччин, да? Е, від слова білка. Підпіччя, гадючча, заріччя, панноччин, наріччя, півріччя, залізяччя, сестриччин, лисиччин, ніччю, річчю, величчя, далі протиріччя, межиріччя, доччин, тобто доньки, да? Узбіччя. Наступна група слів, в якій ми чітко вимовляємо через люфт, через мікропаузу на межі слів. Наприклад, френч чорний. Ми не зливаємо ці два слова, да, на, е, на межі. Тобто ми не кажемо френч чорний, інакше ми не зрозуміємо, про що йде мова. Френч чорний. Робимо маленький такий кікс. Кумач чумачихи.
Клатч чепурихи. Скетч читав. Тут у нас інверсія, да? Інверсія – це в нас е, незвичний порядок слів. В побуті ми кажемо читав скетч, але для того, щоб натренувати, да, на межі слів звук ч, ми повернули ці слова, перевернули. Скетч читав. Наступна інверсія. Обруч червоний. Обруч червоний. Через маленький люфт. Здобич чоловіка. Так само через люфт. Далі в нас є словосполучення. Наприклад, глечичок чималий. Глечичок чималий. Повторюйте за мною, да? Чар-печера чарівника. Чар-печера чарівника. Чашечка чорного чаю. Чашечка чорного чаю. Чудернацьке чуперадло. Це опудало. Чудернацьке чуперадло. І далі в нас я пропоную вам такий текст. Е, одразу скажу, що перед тим, як читати щось інтонаційно, е, якось, да, з якимось відношенням, потрібно спочатку перевірити текст, перевірити його на чистоту вимови. Тому кожен текст на початку ми говоримо дуже-дуже повільно, перевіряючи таким чином кожен звук. Е, наступний в нас такий віршик. Чорно, чорно уночі, чорні очі у сичів, чорні очі, чорні крила, чорна тінь усе накрила. Через чорних тих сичів чорно, чорно уночі. Такий е, мій улюблений віршик, який ми вчили в театральному інституті Чубача. Ще раз перевіряємо. Чорно, чорно уночі, чорні очі у сичів, чорні очі, чорні крила, чорна тінь усе накрила. Через чорних тих сичів чорно, чорно уночі.
Далі наступний віршик. Чайці чапля чемно мовить. Чорногуз пішов на лови. Чимчикує він до ставу через лози кучеряві. Як ви побачили, я вже зробила цей віршик, да, я його виконала через відношення, які можна впізнати, ем, ну, такі відносини, які трапляються в нас, в людей. Так? Тобто ми окрашуємо таким чином е, якісь дії е, тварин <laughs> своїми людськими якимись е, відносинами, да, якимись фарбами. Отже, ще раз. Чайці чапля чемно мовить. Чорногуз пішов на лови. Можна це говорити як плітку. Чимчикує він до ставу через чорні лази кучеряві. Наступний віршик. У Марічки рукавички, червоненькі, невеличкі, ручкам тепло в рукавичках, та мороз куса за щічки. Е, да, зверніть увагу, що в усіх словах ч, ч, ч вона є твердою. І ще один віршик. Припеклися в печі три калачі. А, припеклися, перепрошую, припеклися в печі три калачі. А четвертий калач на припічку в плач. Брати мої, калачі, дайте місце у печі. Хоч плач, брате, хоч не плач, а не справжній ти калач. Дощової години змішаний з глини. Тож до печі не пнися, на сонечку печися. Зверніть увагу, в нас тут дуже-дуже багато африкатів. З них щ, да, дощової години, не дощової години, дощової години змішаний з глини. Тож до печі не пнися, на сонечку печися. І наступним тренуванням вимови ч і інших африкатів це такі коротенькі е, чистомовки. Наприклад, серед корчів стирчить корч, корчуватий корчастий, найкорчакуватіший, найперевикорчакуватіший. Повільно, повільно перевіряючи кожен звук, вимову кожного звуку. Ще раз. Серед корчів стирчить корч, корчуватий, корчастий, найкорчакуватіший, найперевикорчакуватіший.
Серед корчів стирчить корч, корчуватий корчастий, найкорчакуватіший, найперевикорчакуватіший. Наступна чистомовка. Сестрице, чи ткачі тчуть, чи не тчуть? Тут звертаю увагу на звукосполучення т-ч. Якщо одразу у вас не виходить цей, е, ця вимова, потренуйте її, да, на початку. Т, ч, Т, ч, Т, ч. Штовхаємо діафрагмою, не плечима, нічого не напружуємо зверху. Да? Тобто тут все спокійно, працює тільки діафрагма. Сестрице, чи ткачі тчуть, чи не тчуть? Далі ще одна коротенька чистомовка, яка дуже сподобалася мені, і я хочу її вам запропонувати. Чарівна чорна чемна ніч. Нічний, червневий, ледве чутний вітер-чарівник чуттєві пахощі черемхи несе. Чарівна чорна чемна ніч. Нічний червневий, ледве чутний вітер-чарівник чуттєві пахощі черемхи несе. Ось такий матеріал, ось такі африкати, ось такий звук Ч. Сподіваюся, все зрозуміло. Сподіваюся, я вас надихнула на опрацювання і вдосконалення своєї української мови. А я з вами прощаюся. До наступних зустрічей!